Всіх вітаю, третє липня. Знаєте, що я забула подивитись? Донеччину забула подивитись, але не навмисно. Давайте зараз окремо зроблю Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, Добропілля і Покровськ. Ось ці давайте подивимося міста. Небезпека з четвертого по одинадцяте серпня. Давайте Слов'янськ. Місто Слов'янськ. Небезпека обстрілів для міста Слов'янськ з четвертого по одинадцяте серпня. Донеччина, Слов'янськ. О, багато людей виїжджають. Бачите, карта уходу, розчаровані. Багато. І де, деякі тільки сидять і думають, що нам робити, куди їхати. Немає якось, важко з роботою. Багато зрадників. Стосовно навчання, теж, тут теж, бачите, війна, обстріли. Стосовно е, дітей, ось бачите, теж карта дітей. Небезпека з повітря. Слов'янськ. Для військових. Для військових. Туди прямо атака чітко падає. Це може бути саме місто, або може, місто, або може десь околиці міста. Небезпека, в принципі, є. Краматорськ. Краматорськ. Небезпека обстрілів з четвертого по одинадцяте серпня. Місто Краматорськ. Небезпека з повітря з четвертого по одинадцяте серпня. Краматорськ. Краматорськ. Атака. Теж атака, удари. Краматорськ дуже обережно. Знову удари. А куди? Краматорськ, куди ці удари? Оце може бути церква, атака якась церква. Пожежі, куди удари? Осколки, уламки, пошкодження житла. Краматорськ, наступний тиждень. Ага, вокзал, будьте обережні, вокзал, ще рух, світло. Краматорськ, дуже обережно, дуже. Дружківка, Дружковка, Дружківка, Донеччина, небезпека з повітря з, одина... з четвертого по одинадцяте серпня, Дружківка. Знов удари, жертви. Знов постраждати можуть люди. Знов дорога, рух, пересування, залізниця, знов пошкодження. Е, вообще погані карти. Дружківка. Де небезпека? Дивіться, якісь лікарні. Лікарні, Дружківка, небезпека. Обережно. Там, де жінки працюють, лікарні. Костан... Константинівка. Там взагалі вже близько ворог. Константинівка, небезпека з повітря з четвертого по одинадцяте серпня. Константинівка, небезпека з повітря. Да. Війна близько, да.
М, Лікарні теж дуже обережно. Можуть виробити якось світло, якісь підприємства, там зрадники, військові. М, Загроза прям, ну, велика, дуже велика. Загроза більше йде військовим. Я не знаю, є там зараз живуть люди, ну, мабуть, же живуть. Але тут і проблеми зі світлом, будьте обережні, лікарні м, і якісь підприємства. Чітко здають зрадники військових, їхні ресурси. Так, давайте далі. Добропілля, Доброполье. Ніколи не дивилася. Відкрила карту, давайте подивимося. Добропілля, Донеччина. Небезпека з повітря. Це вище Покровська. Добропілля, небезпека з повітря. З одина... е, з четвертого по одинадцяте серпня. Знову обстріли. Дивіться. Е, По сонцю. Обмеження сонця. Щось може бути у вас зі світлом дуже погано. Добропілля. Планують по луні змінити. Очікують смерть. Знов смерть на королеву мечів. Знов на лікарні якось. Я не знаю, мені вся Донеччина, там, де люди лікуються, жертви, е, на лікарні прям падає чітко, дуже обережно. І Покровськ. Місто Покровськ. Небезпека з повітря з четвертого по одинадцяте серпня. Ворог дуже близько, місто Покровськ. Небезпека з повітря. Ви бачите, на Донеччину постійно падає п'ять мечів. А п'ять мечів – це карта обстрілів, це карта війни, це карта фронту. Покровськ. Тупік. Власність, правосуддя. Покровськ, небезпека з повітря з четвертого по одинадцяте серпня. Або розвідка літає, або щось дають. Пожежа на колісниці. Пожежа на колісниці. У вас там є Ж Д? Будьте обережні. Покровськ. Ну, отак, атаки, обстріли, але захист тут тримають. Удари, ну, обстріли, сильні обстріли. Можливо, не саме місто, а ну, на околицях, але погані карти. Залізниця, якщо є, будьте обережні.